Правилами благоустрою визначені обов'язки підприємств, установ, організацій, фізичних осіб та громадян у сфері благоустрою з метою забезпечення утримання території громади у чистоті і належному стані. Статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення за порушення правил у сфері благоустрою населених пунктів передбачена адміністративна відповідальність, яка тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень і на посадових осіб, громадян, суб'єктів підприємницької діяльності від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Актуальне питання порушення правил благоустрою восени – це паління багаття. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року муніципальною службою правопорядку проводяться заходи щодо надання роз'яснень та притягнення до адмінвідповідальності за спалювання сухої трави, листя, торічної трави та сміття, що позитивним чином вплинуло на стан благоустрою у громаді. Проте і цього року з приходом осені знову постає питання паління багаття. Тільки за останні два місяці інспекторами служби в ході щоденних рейдів громадою припинено більш ніж п'ятдесят фактів паління багаття. При цьому з паліями проведені профілактично-роз'яснювальні бесіди щодо заборони паління багаття, недопущення повторного, повторного порушення норм закону та які попереджені про адмінвідповідальність. Всього притягнуто до адміністративної відповідальності за паління багаття двадцять одну особу. Хочу ще раз звернутися до мешканців громади. Пам'ятайте, що дим від спалювання листя – це концентрована сильнодіюча токсична суміш, яка, досягаючи на найглибших ділянок легень, утворює там комбінації осаджених токсичних елементів, що заважають процесу засвоєння кисню в організмі. Спалювання рештків рослин і опалого листя небезпечне ще й тим, що може перерости в неконтрольоване горіння, а це, в свою чергу, може призвести до пожежі. Альтернатива спалювання – компостування органічних відходів або централізоване вивезення сміття, яке організоване у громаді на належному рівні при наявності у кожного господаря договору на вивіз сміття. Тому при наведенні ладу біля своїх садиб, на городах, прибудинкових територіях намагайтеся не шкодити довкіллю, а отже і своєму здоров'ю та здоров'ю оточуючих. Ваше здоров'я у ваших руках. Зазначимо, що згідно пункту п'ять один десять правил благоустрою, юридичні та фізичні особи повинні мати договори на вивіз твердих побутових відходів та рідких побутових відходів із спеціалізованими підприємствами, що мають спецтранспорт. Відсутність договору на вивіз сміття також є порушення правил благоустрою та тягне адміністративну відповідальність за статтею сто п'ятдесят два Адмінкодексу. Тож прохання не бути байдужим та разом зробити наші міста та села чистими, культурними та привабливими.